Зараз продемонструю тобі легеньку, але прикольну ілюзію з чотирма королями. Єдине, що треба робити, це уважно за ними слідкувати, тому що їх насправді не чотири, а три. Давай зробимо це ще раз. Я беру чотирьох, точніше трьох королів, кладу їх на гору колоди, роблю щелчок і залишається вже два. Проте дивись, хрестовий, піковий, а далі робимо єдине що, це взмах руки. І залишається вже тільки один король. Проте розправитись ми можемо і з ним. Ладно, насправді весь цей час вони не просто зникали, вони весь цей час ховались всередині цієї колоди карт. Ти, до речі, зараз підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар. Це дуже потрібно, щоб наша з вами україномовна магічна YouTube спільнота якомога активніше розширювалась. А я візьму чотирьох королів, зроблю щелчок і перетворю їх в дам.